Привіт! Ви попали на мій YouTube канал, і сьогодні ми будемо відкривати новеньку колекцію. І вона називається "Окуляри для". Їх тут прям так багато, 11 пакетиків. Інші колекції ви знаєте, то значить будемо вибирати. Звідси я би вибрала оцей от пакетик. Такий от. Потім я вибираю сквіші. Сквіші, сквіші, сквіші. Давайте перший. Такий от. Після того магазин косметики. Давайте теж візьмемо перший. І патчі. Тут тільки лишилося три пакетика. Я візьму такий от. І будемо починати. Мій блокнотик. Відкриваємо. Перший у нас патчі. Патчі, патчі, патчі. Ця сторінка мені подобається. Беремо цей от. Відкриваємо. Це з кавуном. Такий прям красивий. Прям бомба. Тун-тун-тун. На номеру 2. Прям кавун, прям це дуже красиво. Мені дуже подобається цей патч. Я би його собі би наліпила би на лице, якщо би бував би такий. Відкриваю. Так от. Далі у нас магазин косметики. Такий от. Оцей от пакетик ми маємо. І відкриваємо його. Ви що, яке красиво! Це Мілка! Блін, це, по-моєму, саме класне. Прям дуже красиве, дивіться, Мілк. Пчик-пчик. Це під номером 3. Отак от. Мені оця дуже подобається. Вона прям така aesthetic. Відкриваємо знову. Клеїмо. Так от получилось у нас. Тепер колекція сквіші. Така дуже мені подобається. Вона прям така сквіші, сквіші. От такий от у нас пакетик. Пакетики, я їх дуже довго робила. Це прям уї, так довго. Відкриваю. Тепер маємо. Так, мені інтересно, що там. Це песик, по-моєму, так? Та, це песик! Дивіться, який класний. Це під номером 4. 4 у нас тут. Блін, класний такий песик. Хав-хав. Такий. Відкриваємо.
Даємо. Так, у нас сторіночка. Тут, а в інакшій серії була у нас така от. Вон. І тепер зараз буде новенька колекція. Вона мені прям дуже подобається. Це окуляри для чого? Зараз вам покажу. На раз, два, три відкриваю. Раз, два, три. Ну, ви, може, вже чуть-чуть тут прочитали і поняли. Так. Окуляри для, ну, типа, березень, для місяців. Тут тепер в мене відкривашка чуть-чуть інша. Прям відкривашка класніша. І мені інтересно, і ви зараз побачите, які тут будуть окуляри. На раз, два, три. Це от такі от окуляри. Такі от красиві прям. І це під номером де. Ой, 3. Це сюди. І це для травень. Травні. <laughs> Місяць травень, от такі от у вас. Ну, хто народився в травні, для вас от такі от окуляри. Такі. Відкриваю. Клеїмо. Отак от у нас вийшло. Їх тут 11, ви думаєте, місяців їх ж 12, а тут 11. Ну, бо там були окуляри тільки 11. Я так подумала, ну ладно, вже буде 11 і січень, і лютий. А я народилася в жовтні. Думаю, що якісь там класненькі будуть окуляри. А так, на сьогодні все. От така от у нас була новенька колекція. Їх тут прям дуже багато. Тепер їх тут 10, а не 11. Ну, вони мені прям дуже сподобались. І я думаю, то, що вам теж сподобалось це відео. Підписуйтесь і ставте багато лайків, щоб я зробила інакшу колекцію. Кстати, я вам не говорила. Я зробила таку, типа, підставку, можна сказати, для моїх бумажних сюрпризів. Отака от, типа, підставочка. Хто хоче туторіал, то пишіть у коментарі. Я можу туторіал я можу зробити в В шорти. YouTube шорти. Ну, бо щось сюди не хочеться так сильно робити. Такі в нас були колекції. І для патчі у нас лишається тільки два пакетика. Дуже шкода, що вони вже закінчуються. І отакий от у нас була колекція новенька. Мені прям дуже вона сподобалась. А на сьогодні всім па-па. Буду дивитися, яку я буду нашу колекцію робити. Усім па-па-па-па!